Сьогодні 31 січня 2024 року, 8 година 29 хвилин. Сьогодні середа. Продовжуємо кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий, тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад нашій молоді, а корумпованим бидло мародерам та злочинцям, які живуть, паразитують і живуть за рахунок інших людей, руйнуючи свою країну зсередини, показувати, хто є хто, бо це дуже важливо. Бо чомусь хтось вважає, що вони незалежні, але насправді вони дуже сильно залежні. 55.
І залежні вони не тільки від своїх поганих звичок, а також залежні вони від своїх мамусь, татусів, бабусь і так далі. А ті, хто цього не розуміють, то вони не досягли ще того розвитку, щоб це зрозуміти. І продовжують догоджати своїм хитрожопим, хитрозробленим хазяївам, які їх годують, одягають, обувають, кришують і так далі. За допомогою своїх награбованих грошей і корумпованих зв'язків.